Дуже проста операція — купити квадроцикла. Здавалось би, дуже просто, дуже легко. Да? А тепер розкажу вам про декілька нюансів, про які навіть сам, напевно, колись не задумовувався. Ладно, задумався вчасно і добре, що вчасно задумався. Дивіться, купуєш ти техніку такий, да, неважно, там BRP, CFmoto, свого постачальника ми зараз залишимо під це відео. До прикладу, наш постачальник. Взяли, наприклад, да, в нього квадрики, постійно беремо новенькі, да, CFmoto для вас беремо для прокату, щоб ви гасали. Сразу дає рекомендацію. Значить так, пацани, вам треба на таку кількість техніки стільки-то кофрів. Вам треба там, дивіться, бачите, от у нас цей квадрик, колеса як виступають, ступічні проставки для того, щоб розширити ну, сам квадроцикл, щоб колеса стояли далі, він буде більш стійкий там на землі, тому подібні речі. Значить так, там приблизно на такій кількості кілометрів там треба буде поміняти тормозні колодочки, краще візьміть наперед, треба буде поміняти то, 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 зробити то, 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 то. Сразу про все так проговорили, розказали, увели в курс діла. Все. Ти, ну, блін, та якби сам цей досвід здобував, це стільки би шишок набив, да? Як мінімум вчасно мати запчастину, це дуже важливо. Там, щоб її вчасно замінити, щоб техніка завжди була в класному робочому стані. Ну, коротше, з цим дуже важко. От тому, коли купуєте якусь техніку, і от зараз ми навіть іншу техніку, коли хочемо купувати якусь, ми завжди думаємо, в кого ми купуємо, в довгу перспективу, знаєте, в довгу гру хочеться гратися. До Kvadrohata, ну реально топовий постачальник. Вже купу разів розказував за них. Коротше, квадрики беріть у них. Там, до речі, зараз нова колекція вийшла в CFmoto, вже завезли в Україну, там і з підігрівами, і з усім. Однозначно рекомендую. Беремо, брали, будемо брати. Зараз знову замовили. До речі, продаємо беушні квадрики, кому треба.